Вітаємо, незламні, з вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. ЗСУ мають успіх на двох напрямках на півдні. За словами речника Генштабу ЗСУ Андрія Ковальова, Сили оборони України мали успіх на напрямках Новоданилівка-Новопрокопівка та Мала Токмачка-Вербове. Збройні сили України закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. А бійці з 47-ї окремої механізованої бригади, які встановили український прапор на школі в селі Роботине, розповіли, як проходила операція.
Коли вже став день, було світло, в нас було більше змоги для того, щоб більш краще зорієнтуватися на місцевості, перевірити. Ми переконалися, що будівля достатньо міцна для того, щоб вийти на дах. І вже було прийнято рішення закріпити його повище, щоб він майорів дійсно на даху, його було дійсно видно. І ми очікували, що кацапів це <laughs> досить роздражнить, і так і сталося.
Стоит на школе, на Работино. Ловите. Красавчик. Залужный подписал.
Також є дуже гарні новини з Вербового. Там наші війська знатно дають прикурити ворогу. Та й так, що навіть захвилювались вголос росіянські пропагандисти. Кандидати-колаборанти продовжують імітувати передвиборчу активність, щоб відзвітувати перед своїми кураторами. За агітацію бердянських кандидатів від «Єдиної Росії» кумедніше лише постановчі так звані «встречі з избирателями» єдиноросів з Бердянського району. Ніхто з притомних мешканців слухати їхню маячню не бажає, тож кандидатам самим доводиться позувати в якості виборців на фото один в одного. СБУ повідомило, що лікарів у Бердянську зганяють голосувати.
Так, наприклад, у Бердянську російські загарбники та їхні поплічники змушують головних лікарів медичних установ направляти для участі у фейкових виборах 100% медперсоналу.
Встановлено, що представникам так званих виборчкомів загарбники обіцяють грошову винагороду у розмірі від 10 тисяч російських рублів. Наразі СБУ документує злочинну діяльність всіх ідентифікованих організаторів незаконних виборів для притягнення кожного з них до відповідальності. СБУ вже встановила понад 3,5 тисячі організаторів та учасників фейкових виборів РФ у тимчасово окупованих регіонах України. За всіма викритими фактами тривають розслідування у межах кримінальних проваджень, розпочатих слідчими, а це посягнення на територіальну цілісність і недоторканність України, а також колабораційна діяльність.
А ще у кого насправді є інтерес до колаборантів, кандидатів та їхніх партій, так це у наших Збройних сил. В середу українські БПЛА відпрацювали по так званій виборчій дільниці міста Кам'янка-Дніпровська, якраз в той момент, коли там проходив збір голів дільничних виборчих комісій усього району. Підірвано було і передвиборчий регіональний штаб «Єдиної Росії» в Новій Каховці. Правоохоронні органи вже неодноразово повідомляли, що брати участь у організації псевдовиборів на тимчасово окупованій території протизаконно та небезпечно. Пропагандисти у Бердянську вважають себе бойовим підрозділом армії РФ. Зрадник Смаковський не приховує, що головна мета у роботі захопленого у Бердянську телебачення – пропаганда політики диктатора Путіна.
Что мы, собственно говоря, своего рода боевое подразделение, которое мы не стреляем, мы не подносим патроны, мы не наводим, вот. Но тем не менее мы несем те смыслы, заложенные в целях СВО, то, что сказал президент.
У яких селах поряд з Бердянськом розселилися російські військові? Села поблизу Бердянська стали місцем розселення для військових РФ під час їх постійних ротацій. Зараз їхня кількість значно зросла. Поряд з деякими селами окупанти влаштували полігони та проводять навчання. Десь намагаються ховатись від місцевих по посадках, а десь навпаки тероризують мешканців. Займають вони здебільшого пусті хати тих, хто виїхав з окупації, або приміщення фермерських господарств. Зараз мешканці Бердянського району підтверджують знаходження окупантів у Дмитровці, Азовському, Троянах, Старопетрівці, Новопетрівці, Нововасилівці та Осипенко. Окупанти сфабрикували справу проти трьох мешканців Бердянська, яких звинувачують у терактах. За обвинуваченнями загарбників, Даміан Омельяненко, Олексій Макаренко та Артур Шашинок ліквідували колаборанта Колеснікова та посягли на життя ще двох осіб. Скоріш за все, мова йде про колаборанта Іщука та коменданта Бардіна. Історія із затриманням Даміана Омельяненко та Олексія Макаренко та схема дії ФСБшників дуже схожа на історію з Тіграном Оганісяном та Микитою Хангановим. Попереднє затримання, заборона на виїзд з міста, а потім сфабрикована справа, але цього разу звинувачення та покарання ще більш серйозні. Окупантам дуже потрібен звіт про розкриття справи перед керівництвом. Хлопців призначили винними, щоб просто закрити справу. Усі зізнання вибивались тортурами. Це підтверджують і рідні хлопців, які вже довгий час не можуть отримати хоч будь-яку інформацію про них. У тимчасово окупованому Токмаку серед інших прильотів по окупантам бавовна сталася й на аеродромі. Навіть супутник зафіксував знищення складу БК терористичних загарбників.
В понеділок ЗСУ нанесли удар по окупаційній військовій адміністрації Енергодару. За повідомленням росіянських пропагандистів, удар було нанесено БПЛА. На тимчасово окупованій Херсонщині сили оборони Півдня знищили унікальну військову техніку росіян ціною 200 мільйонів доларів. Мова йде про мобільну берегову радіолокаційну станцію загоризонтного виявлення з підвищеною скритністю «Предел Є», як її прозвали росіянці.
1 сентября у нас открывается 172 школы.
На цьому тижні стартував освітній процес в бердянських навчальних закладах, а також в школах інших населених пунктів нашої поки що окупованої області. Окупанти з колаборантами вирішили наражати дітей на небезпеку, організувавши саме очний процес навчання.
На момент сегодня принято решение, что все у нас школы, как и в прошлом году, выходят в очном формате. И в прошлом году прилетало, и в этом. Но принято решение, что все у нас будут учиться в очном формате.
Аргументація цього в них, як то кажуть, залізна. Нестабільний інтернет в Василівському та Пологівському районах. 40 тисяч дітей. Принаймні так стверджують окупанти у своїх телеграм-каналах. Минулого року вони заявляли про 38 тисяч учнів. Тобто з урахуванням переселення та постійного тиску на батьків, можна сказати, що зросту немає. І от, провевши 1 вересня свій перший дзвоник, колаборанти зачинили школи аж до 11 числа, бо треба ж у псевдошколах провести свої псевдовибори. Друзі, на цьому все. Підписуйтесь на наш канал та читайте нас у соцмережах, бо Бердянськ сьогодні – це ваш зв'язок з улюбленим містом.